35% українців вірять в астрологію, 25% в екстрасенсорні здібності, біля 15% в тарологію. І хочеться сказати, що у людей є дуже багато проблем, проклять, і для того, щоб якось заглушити якусь біль, десь зради, розлучення на базі психологічних, моральних, фізичних, економічних якихось питань, людям цікаво зрозуміти і дізнатися, що ж буде далі. І люди замість того, щоб йти до Біблії, до Слова Божого, тому що тільки Господь може чітко нам показати, як будувати нам всі сфери життя і як бути в благословінні, люди звертаються до тарологів, до екстрасенсів і вірять у всю цю нумерологію. Але що каже про це Бог? Люди навіть не розуміють і не задумуються, що через це відкриваються двері в нечистий духовний світ, і потім може прийти ще більше проклять. В Біблії написано: «Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через огонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарам, і хто ворожить по птахам, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке, і через ті гидоти Господь Бог твій виганяє їх перед тобою». В Біблії написано ще в останній книзі Біблії, в книзі Об'явлення, що всі ворожеї, чарівники, колдуни, вони будуть горіти в озері вогненному. Але справа в тому, що коли ми до них звертаємося, то відкривається також духовний нечистий світ до бісів, чортів і демонів. І потім відбувається в житті ще гірша картина, яка була до цього. Чому б, коли в нас, наприклад, вже відбуваються якісь проблеми, і нам хочеться зрозуміти, як зробити так, щоб війна закінчилася, як зробити так, щоб народ покаявся, як зробити так, щоб сім'ю свою зберегти, як зробити так, щоб там не хворіти, щоб прокляття перемогти. Чому ми не звертаємося до Бога? Чому ми не звертаємося до Біблії? Нам потрібно звертатися до Господа. В Біблії прописано повністю всі сфери життя, як рухатися і бути в благословінні, а не в прокляті. Тому не треба вірити бісам і чортам, не треба вірити в ніякі тарології і не відкривайте духовний світ нечистий в своє життя і не впускайте це в свою сім'ю. Довіряйте краще Господу, поклоняйтесь Господу, шукайте відповіді у Божому Слові, якщо є якісь питання не вирішені в житті. Краще звернутися до Біблії, це канон всього християнського світу. Відкрити та почитати Слово Боже, помолитися до Господа, і Господь відкриє те, що нам потрібно. Але якщо ми надіємося на людей, якщо ми надіємося на чародіїв, на гадателів, всіх екстрасенсів, то насправді це тільки прокляття. Господу це все гидота. Господь показує, що ми не маємо в цьому приймати участі. Тому відкривайте Біблію, вивчайте Боже Слово і біжіть за допомогою тільки до Господа.